Я вважаю, що Україна взагалі має пишатися тим, що вона має такий генетичний код, як вишиванку, бо не всі нації можуть похвалитися своїм національним вбранням. І, в принципі, за вишиванкою ми можемо пізнати по всьому світу, де знаходяться наші з вами земляки. Що означає для мене ця вишиванка? Насправді дуже багато означає. Це подарунок від близької людини на початок моєї вокальної кар'єри. Вишиванка вже сучасного бренду, але це і український бренд, наш івано-франківський. Тому це такий собі для мене символ і нагадування того, що Лазановський з акторів став вокалістом. І в мене є ще така особиста історія, пов'язана з вишиванкою. Моя бабуся колись сказала, що це дуже відповідально вишивати сорочку, треба завжди помолитися і світлими думками приступати до цієї події, до цього процесу. І я років 5 тому почав теж вишивати сорочку з бісеру і сказав, коли я її закінчу, тоді я одружусь. <laughs> Вона ще в процесі вишивання, бо поки що я нікуди не поспішаю, але я думаю, що її зовсім скоро побачать. І ще одна вишиванка, яку я вишиваю, це мого краю Покуття, тому що про Гуцульщину у нас дуже багато людей знає, а про Покуття трішечки не дуже багато, тому я взяв собі за таку мету вишити покутську вишиванку, звідки я родом.